Остання надія на мир е, сьогодні перемовини в Лондоні. Сьогодні і в найближчий час. Е, Чому останнє? Тому що пропаганда працює таким чином, що ну, все зводиться до того, щоб миру не було. І звинувачують сьогодні один одного всі, абсолютно. На сьогоднішній день е, Рубіо і Віткофф, переговорники з Америки від Трампа, не їдуть в Лондон. Е, Не їдуть чому? Тому що вони щось знають. Вони розуміють, що домовленостей не, або немає, або не буде. Е, Приїде Рубіо, ну це так собі. Тобто, ну, вже початок поганий, але ми з вами, звісно, надіємося. І, звісно, ми хочемо миру. І саме головне, ми хочемо знати, якщо миру не буде, то хто його не хоче і хто в цьому винен. Звісно, простіше всього, простіше всього, це сказати, що це Путін і Росія не хоче миру. Добре. Також ми можемо сказати, що Європа не хоче миру. Чому? Тому що Європа на цьому може заробляти і мати відносну безпеку. Поки ми воюємо, поки ми тримаємося за рахунок їхньої підтримки, вони в безпеці. В принципі, супер. А, американці втомилися, Трамп чітко заявив: не хочете, не треба. Ми виходимо з переговорного процесу і нам є чим зайнятися. Ви там собі що хочете, те робіть. Якщо вам не жалко людей, ну, будь ласка, втрачайте, вбивайте. Це слова Трампа. Він каже, десятки, сотні тисяч, мільйони будуть гинути. А, а хто ж хоче миру тоді? Україна? Друзі, чесно, не чув, не чув жодного разу чітких поки що заяв а, нашого уряду, президента і будь-кого, хто приймає участь в цьому процесі, чітких заяв про те, що ми готові на мир на таких умовах, отак-то, так-то і так-то. Так. Чому? Тому що, друзі, ситуація яка? Як для мене. Е, ми, на жаль, їмо те, що нам закидають, нам накидають, накидають, ось оці винні, все, і пішли. Я хочу, щоб ми, друзі, аналізували, навчилися проводити аналіз з вами і зрозуміти в кінці кінців, кому не вигідно. Я вам скажу, нашим можновладцям теж не вигідно. Чому? Тому що війна закінчиться, розборки почнуться. По-перше, заробляти перестануть, тому що ну, не буде на чому заробляти. По-друге, вибори. А в виборах вони пролітають однозначно. А це вже проблеми. Це переслідування буде однозначно. Це будуть строки, або виїжджай, або і будуть ще й там доганять. Розумієте? Тобто проблем там отако в них.
Тому е, з цього боку, я думаю, теж дуже багато е, людей, а саме можновладців, тих, хто вирішує ці проблеми, проти е, миру. Тому що сьогодні є можливість заробляти вкрай велетенські гроші, невеликі гроші, велетенські гроші, яких неможливо буде заробити, е, коли настане мир. На відбудові стільки не заробиш, як на війні. Ви розумієте, так? Тому, друзі, ситуація от рівно така. Тут все, ну, все отак ось, друзі. Тут все потрібно чітко перевіряти, в- е, кожне слово, кожен вислів, е, дивитися переклади, перепровіряти ці переклади, хто що говорить, як, чому, щоб вияснити в кінці кінців, хто винен, хто менше всіх хоче е, на сьогоднішній день миру, розумієте? Ну, це дуже важливо для нас всіх, тому що нам можуть очі замилити, сказати: от бачите, є, вони не хочуть, все. А ми такі пушисті, класні, хочемо, ну в нас щось не виходить. Знаєте, ну щось мішає між ногами або ще якісь варіанти є, розумієте, друзі? Тому тут все ще завуальовано і, вс- і потрібно в усьому ще розбиратися, друзі. Розбиратися, розбиратися, розбиратися.